Селище Мар'янівка цього дня дихало лише футболом. Атмосфера була справді святковою. На арені з символічною назвою «Біла корова» зібрався, здавалось, увесь район і навіть більше. Люди йшли родинами, вболівали щиро, створюючи справжнє свято спорту. Адже команда із села Цегів отримала шанс перевірити свої сили в Кубку Волині проти обласного колективу Володимира. Перший тайм. З перших хвилин господарі діяли дуже обережно. Відчувалось, що цегівчани боялись припуститися прикрої помилки. Натомість досвідчений Володимир одразу взяв гру під контроль, намагаючись вирішити все ще до перерви. Особливо активним був Андрій Никитюк, який постійно тримав оборону господарів у напрузі. Голкіпер Цегова Михайло Бабюк демонстрував впевненість. Кілька разів рятував команду після ударів Вадима Видихая. Та все ж витримати натиск не вдалося. Після удару Халика з рикошетом м'яч опинився у сітці воріт – нуль один. Господарі не встигли оговтатись, як по флангу промчав Видихай, виконав подачу, і зовсім самотній Никитюк подвоїв рахунок – нуль два. Здавалося, все відбувається за сценарієм гостей, але пропущені голи розбудили Цегів. Антон Калитка пробивав небезпечно вище воріт, а удар Максима Крама змусив воротаря Харченка перевести м'яч на кутовий. На перерву команди пішли за рахунку нуль два на користь Володимира. Другий тайм. У перерві господарі провели серйозну розмову і вийшли на поле вже зовсім іншими, сміливішими, агресивнішими. Активізувався Олександр Нечипорук. Його закидання на Калитку могли завершитися голом, а штрафний удар лише дивом не перетворився на м'яч у ворота. Знову виручив Харченко. Гра відкрилась. Команди обмінювались атаками, небезпечні моменти створювали і Садовський, і знову Никитюк. Але в завершальній фазі бракувало точності. І тоді шансом скористався той самий Андрій Никитюк. Майстерно виконав штрафний удар, після якого воротар Бабюк навіть не зрушив з місця. нуль три. Фінальні хвилини пройшли під знаком замін. Обидва тренери дали шанс молодим гравцям відчути атмосферу великого кубкового матчу. Цегів навіть мав кілька перспективних випадів, та забити бодай гол престижу так і не вдалося. Фінальний свисток зафіксував упевнену перемогу Володимира – нуль три. Команда з Володимира крокує далі в Кубку Волині, підтвердивши свій клас і досвід. А Цегів залишає турнір, але отримує безцінний досвід гри проти сильного суперника та підтримку численних уболівальників, які цього вечора щиро вірити у своїх. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, далі лише більше.